Микола Волохов, він же Абдула, командир групи Терра у складі 3-го армійського корпусу, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пан Микола.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і, зокрема, тим, які воюють і в вашому підрозділі. І давайте, пане Микола, для початку розкажемо, як наші глядачі можуть доєднатися до збору і допомогти нашим оборонцям. Підрозділ «Терра» 3-ї штурмової бригади збирає кошти на ударні дрони «Камікадзе». Усього потрібно зібрати 2 мільйони гривень. На них буде придбано 100 FPV-дронів. Нині вже зібрано понад 1,5 мільйони. І аби, як то кажуть, добити усю суму, можливо, не вистачає саме вашої допомоги, друзі. Тож долучайтеся до збору. Ви можете це зробити за реквізитами, які ви вже бачите на екранах, на наших. Можна скористатися або номером банківської карти, або ж QR-кодом, який зараз ви бачите у кутку. Доєднуйтесь, друзі, це важливо. Пане Миколо, тепер про ситуацію на Харківському напрямку. Що відбувається там, що намагається зробити ворог?
Ворог продовжує намагатися, якщо так коротко характеризувати, продовжує вести штурмові дії, не жалкує ні піхоти, не жалкує техніки, але знову таки є гарна новина, завдяки в тому числі тим FPV-дронам, на модернізацію яких ми зараз разом з вами збираємось і на які ви можете задонатити, зроблячи так, що оцей ось от такий от FPV-дрон буде мати отаку чудову тепловізійну камеру, щоб вороги не могли вночі пролізти, тому що вони намагаються зробити день більш-менш перекритий дронами, а вночі вони намагаються перекидати піхоту малими групами, сподіваючись, що у нас не вистачить тепловізійних дронів. Ми, власне, на ці камери збираємо, ви можете задонатити, допомогти нам в цьому. І завдяки цих дронів, в тому числі, зроблено так, що ворожа бронетехніка не може ефективно діяти, і ворог вимушений переходити на малі транспортні засоби, простими словами, мотоблоки і мотоцикли. Іноді це виглядає трошечки смішно, коли атаки ворог... До речі, от зараз ви показуєте дуже класний кадр, це ворог намагався проводити контрнаступальні дії, третя окрема штурмова бригада і піхота відбила ділянку, і це вони вночі відправили піхоту, і зараз ви бачите кадр якраз отакою тепловізійною камерою, так? Знову ж поясню, дрони є, до них потрібно різне устаткування, системи зв'язку покращені, покращені камери. І ви вже на готові дрони за ваші кошти, які ви донатите, ми встановимо такі системи, і вони стануть надзвичайно ефективними. Зараз ви бачите очима тепловізійної камери ворога і, власне, як це все ефективно, наскільки класно, коли ми разом з вами, ви наш тил, а ми фронт, об'єднуємося, і наскільки ефективно це виходить. Так от, продовжу щодо ситуації. Вдалося задавити зусилля бронетехніки ворога, бронетехніки стало менше, ворог намагається діяти вночі. З артилерією теж маємо певні успіхи. Хотілося б відмітити, що за останній місяць третя окрема штурмова бригада із непрофільних бригад, тому що є ще артилерійські бригади, є профільні бригади, а з непрофільних бригад сухопутних військ України, які складають Більшу частину всіх сил оборони змогли знищити найбільше артилерії ворога. Найефективніші були, в тому числі це робота FPV дронів камікадзе, в тому числі робота дронів для скидання боєприпасів. Власне, про які дрони я вам розповідаю, чим займаємося з початку війни, чим займається група Терра, чим продовжуємо займатися у складі 3-го армійського корпусу. Чому бронетехніки менше? Тому що ми її знищимо. В чому проблема малої мобільної техніки, таких як мотоцикли? Якщо бронетехніка – це ласий шматок, на якому знаходиться може 5, може 10, а буває так, що і 20 ворожих піхотинців, то і ти витрачаєш один дрон, щоб зупинити цю навалу, то в кожен мотоцикл треба вліпити по одному дрону, а там сидить максимум двоє ворожих піхотинців. До речі, зараз можете бачити, як нічний дрон працює по реактивній системі залпового вогню, по БМ-21 «Град». Їй не дали відстріляти касету. Бачите, як піхота втікає, як це все гарно видно. Їй не дали відстріляти касету. Це якраз приклад ефективної роботи по ворожій артилерії, по ворожій реактивній артилерії. Вона не змогла зробити перший постріл, не змогла пристрілятися і не змогла нанести шкоди нашій піхоті. Друзі, я хочу на цьому акцентувати. Ці дрони, вони не просто знищують ворога, а вони роблять так, щоб ворог не зміг знищити наших піхотинців, тих хлопців, які сидять на передній лінії, які надзвичайно потребують того, щоб ворожа артилерія була знищена і ворожа піхота була знищена до того, як дойде до них, тому що це ризик втрат, це завжди ризик поранень і ризик втрат людських життів. Тому часто це кажу, і ви, мабуть, це часто чули, що ситуація складна, але контрольована. Контрольована завдяки консолідації зусиль, завдяки тому, що ми всі діємо як одне ціле, і я вірю в тому, що так буде і продовжуватися надалі.
Друзі, ще раз вас закликаємо, донатьте, доєднуйтеся до збору. Пане Микола, хочеться почути ваш коментар, чи наскільки от полювання за кожним окремим солдатом FPV-дроном є ефективне, чи скиди це компенсують, чи там міномети. От іще тут вашу думку хочеться професійно почути.
Знаєте, моя концепція використання дронів, розрахунку їх використання, вона базується на тій концепції, яку в свій час командир 3-ї окремої штурмової, зараз 3-го армійського корпусу Андрій Білецький у нас впровадив. Власне, в чому вона полягає? Найцінніший ресурс, який є на війні, найцінніший – це не танки, це не дрони, це не автомати і не реактивні системи залпового вогню. Це досвід, який накопичується всередині людей. Це досвід піхоти, це досвід тих, хто управляє FPV-дронами, це успішний досвід командирів. Але, повторюсь, це успішний досвід. І ми маємо зробити все, що тільки ми можемо, докласти максимальних зусиль, щоб зберегти життя тих людей, які отримали цей досвід. Що, власне, демонструє третя окрема штурмова бригада. Максимальних зусиль докладали, не жалкували ні дронів, ні боєприпасів, нічого не жалкували для того, щоб зберегти тих людей, які отримали досвід штурмів, які отримали досвід захисту позицій, які отримали досвід ефективного враження FPV-дронами і досвід координації зусиль цих компонентів. І для того, щоб врятувати ці життя, ми не маємо жалкувати дронів. Якщо нам потрібно знищити піхотинця FPV-дроном, так, цей дрон може знищити і танк. Але цей піхотинець може дійти до позиції наших оборонців, може вистрелити з чогось. Неважливо, який у нього досвід, який він крутий чи ні, може попасти і може загинути боєць, піхотинець, командир взводного опорного пункту, який є носієм цього безцінного досвіду. Тому, безумовно, не потрібно жалкувати техніку, так, потрібно з розумом нею розпоряджатися. І для того, щоб з розумом нею розпоряджатися, вона має бути відповідно підготовлена. Тому, друзі, ми зараз збираємо на компоненти. От, наприклад, отакий дрон, він здатен, на який ви можете задонатити 15 кілометрів нанооптоволоконної котушки, він долетить куди завгодно, де будуть будь-які перешкоди ворожого ребу. І якщо з розумом дрони використовувати, то їхня витрата буде доцільна. І конкретно, скільки завгодно варто витратити дронів, щоб врятувати життя і досвід, який накопичений в наших бійцях, в нашій піхоті.
Пане Миколо, дуже вдячні вам, звичайно, за працю, вам і вашим побратимам, але ж і за те, що змогли доєднатися і розказати, наскільки важлива підтримка наших підрозділів з боку цивільного населення. Дякуємо вам. Микола Волохов, він же Абдула, командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу, доєднувався до нашого ефіру. Вам іще, друзі, нагадаю, що збирають на FPV-дрони в Террі і не тільки ж так, у всьому армійському третьому корпусі. Доєднуйтесь, ви зараз бачите номери карток на екранах, а так само є QR-код, де так само ви можете просканувати його і задонатити. Це все надзвичайно важливо. Ось пан Микола показав, які це дрони, як вони виглядають і як же наскільки активно з відеокадрів ми бачили, працюють наші оборонці і вражають окупанта.